У Царичанській громаді Дніпропетровського району орнітологи спільно з енергетиками окільцьовують дитинчат лелек. Орнітолог Олександр Гайдаш каже, роблять це, аби відслідкувати шляхи міграції птахів. Місцеві жителі розповідають, лелек бачать тут вже три роки.
Я дивлюся, а воно ж гнізда не було. Дивлюсь, прилетіли дві лелеки. І гілочки ж мосять, трішки помосять, а вони падають, гілочки падають і падають.
Побачивши, що лелеки не зможуть збудувати собі гніздо, Світлана разом із сусідкою звернулась до селищної ради з проханням встановити корзину для майбутнього гнізда.
Пташки. Ну, зрозуміли те, що ми хочемо, їм бажаємо добра, освоїли, приїхали з РЕСу. В той же день, коли ми попросили, установили їм гніздо, там як положено все. Ну і вони одобрили це, поселилися.
За словами орнітолога Олександра Гайдаша, до появи електроопор лелеки селилися на деревах, але зараз птахи частіше обирають стовпи електромереж. Каже, кільцювання необхідне для науковців, адже тоді їм легше отримувати інформацію про вид птахів.
Ми кільцюємо пташенят двома кільцями, одне з яких кольорове, воно зелене, інше металеве. Перш за все, це розширення знань про вид, розширення знань про його міграційну активність, про гніздову активність. І, звісно, ці знання ми в першу чергу застосовуємо для збереження цього виду, ну і взагалі видів, з якими ми працюємо.
На кільцях є номери та позначки, за допомогою яких можна дізнатися, в якій країні окільцювали птахів, його вік та іншу інформацію. Також під час кільцювання науковці вимірюють вагу лелек, розмір їхніх крил та довжину дзьоба. Аби дістатися гнізда, енергетики перекривають електропостачання біля стовпа і за допомогою підйомного крана піднімають науковців. Директор енергетичного підприємства Андрій Терещук каже, планують і надалі допомагати орнітологам з кільцюванням.
Ну, кільцювання лелек в цьому році – це для нас перший такий проект, да, перша участь. Сьогодні ми плануємо, і в цілому в цій програмі ми плануємо кільцювати, допомогти орнітологам провести кільцювання близько десяти гнізд.
У Дніпропетровській області впродовж двох днів планують окільцювати десять гнізд. Загалом це двадцять одне пташеня. Усього в рамках проекту енергетичне підприємство планує допомогти орнітологам з кільцюванням двохсот п'ятдесяти особин птахів. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.